Просто виконувати той обсяг завдань, який давали моїй дитині в школі. Я вже доросла людина з двома вищими освітами. Я розуміла, що мені треба сидіти протягом, ну, дійсно тривалого часу для того, щоб виконати всі ці завдання, якщо їх виконувати якісно. Якщо не скачати просто готовий реферат з інтернету, якщо не скачати готові відповіді на якісь приклади або там рівняння, якщо дійсно це робити серйозно, якщо дійсно перечитати всі параграфи та викласти їхній короткий зміст, як це там в завданнях є, то це просто треба сидіти цілодобово. І це дуже важливо, щоб ми, батьки, розуміли, дитина в середньому, ну, навряд чи зможе в повному обсязі дійсно суперякісно виконувати той обсяг завдань. Ми маємо якось вже реалістично подивитися на систему навчання і систему завантаження нашої дитини. Тому що якщо дитина з 9 години ранку до 3 години проводить півдня в школі на шкільних заняттях, а потім вона з 3 години дня до 9 години вечора має робити тільки уроки, то є тоді величезне питання, а як дитина має розвиватися? Тому що шкільне навчання і шкільна освіта не є повним розвитком дитини. Дитині треба розвиватися в інших напрямках, розвивати свою творчість, комунікувати з іншими дітьми, байдикувати певний час протягом дня і нічого не робити, тому що в цей час мозок якраз активно переварює, усвідомлює, переробляє всю інформацію, яку дитина отримує. Дитина має час на власні ігри, на спілкування з родиною і так далі, так далі, так далі. Тому нам дуже важливо проаналізувати, скільки реально часу є протягом дня в дитини, щоб вона робила уроки і займалася, наприклад, навчанням. В моєму варіанті можу з вами поділитися. Ми визначили, що для того, щоб мати змогу іноді відпочивати і займатися іншими ще справами, окрім уроків, на виконання домашніх завдань має відводитися не більше, ніж 2 години протягом дня. Не більше, ніж 2 години. І тоді ми будуємо інший підхід в розпорядку дня дитини і інші пріоритети ми розставляємо в навчанні дитини. Тобто у нас є певний час, за який ми можемо зробити уроки, так? Дитина може зробити уроки. І принцип тоді такий, що ти можеш зробити стільки, скільки ти встигаєш за цей час. Тобто, якщо час минув, ну, значить, щось не встиг. І це означає, що тоді треба ставити в правильному порядку, в правильному пріоритеті розподіляти всі ці завдання. Звісно, протягом цих 2 годин, коли дитина може робити уроки, треба якісь там робити коротенькі паузи, там кожні 15 для менших дітей, кожні 20-25 хвилин для більш дорослих дітей, але мають бути коротенькі перерви.
І принцип, що у нас є час на виконання уроків. Замість того принципу, як у нас зазвичай це буває, сиди, поки все не зробиш, і вже 12 година, перша година ночі, мозок дитини вже закипає, вона там сидить вже, нічого вона не робить, вазюкає там цим олівцем по зошиту, нічого не може зрозуміти, їй вже спати пора як 3 години, так? Але вона, типу, там сидить і наполегливо в чомусь копирсається. Це не є ефективним, це тільки шкодить здоров'ю дитини, нервовій системі дитини і нервовій системі <clears throat> батьків. Тому я можу вам запропонувати такий принцип, коли є певне обмеження по часу, і нам треба вкластися в це обмеження для того, щоб зробити певні уроки. Тому ми вчимо дитину розподіляти ці завдання в порядку пріоритетності. Що головне треба зробити, чого точно не можна не зробити. Ось з цього починаємо. Що далі йде друге, третє, і таким чином ми вибудовуємо цю пріоритетність. Ну, якщо вже дитина не встигла намалювати малюночок на відповідний урок там природознавства, можливо, це не буде катастрофою. Але якщо вона каже, да, ось тут у нас дуже важлива контрольна з математики, тому математику треба виконати обов'язково. А ось це ми ставимо в кінець нашого списку. Можна розбивати ці пріоритетні задачі за певними, наприклад, кольорами, що у нас є там пріоритет зелений – це те, що ми робимо в першу чергу, жовтий – це те, що ми робимо в другу чергу, там помаранчевий, червоний – це те, що не є суперпріоритетним і може на нього не вистачить часу. Або на якісь інші там сектори можна це розбивати. Це можна робити навіть в щоденнику дитини відповідними стікерами, маркируючи певні завдання. Це можна робити, навчити дитину разом з нею вести певний список дій і завдань, скажімо, на день, якусь дошку в дитячій кімнаті ми можемо оформити таким чином. І тоді дитина наочно, візуально буде бачити, скільки є певних задач, які є пріоритетними, головними, які ні. І тут, будь ласка, тільки буду попереджати, щоб ми не зробили і собі, і дитині таку пастку, що ми їй скажемо, ну давай розподіляти пріоритети, що найважливіше, а що менш важливе. І коли дитина скаже, ну в мене важливого, насправді ось тут є два завдання, все інше таке не дуже важливо, то нам дуже-дуже треба в цей момент батькам не сказати, як це тільки два завдання важливих? Ні-ні-ні, їх мусить бути 222. І тому от тоді ми тільки будемо розуміти, що ти старанний учень і там, що ти щось там хочеш активно робити. Ми даємо дитині змогу самі розподілити цю пріоритетність. І можемо там записувати в списочки, в нотатники або оформляти це так, як ви придумаєте, як вам буде корисно, цікаво, комфортно там і так далі. Плюс, з часом більш-менш поговорили, так? Плюс, Щодо часу, дуже важливо, будь ласка, не ставте перед виконанням обов'язкових завдань щось таке, що може дитину затягнути, відволікти і що може не дати можливість перейти до основних завдань. Що я маю на увазі? Якщо ми ставимо в розкладі, ти приходиш після школи, пограєшся пару годинок в планшеті, в телефоні або там десь, і потім сідаєш за уроки, ви всі розумієте, що за уроки ніхто вже не сяде ніколи, тому що дитині супер важко відволіктися від такого захоплюючого процесу, і, скоріше за все, буде саботуватися виконання уроків. Тобто такі штуки краще ставити після виконання уроків, а проміжок між школою і там виконанням домашніх завдань краще заповнити активним відпочинком або просто відпочинком. Ти можеш погуляти у дворі, ти можеш посидіти там якось відпочити, можеш подрімати, пообідати, але це без телефонів, без планшетів і без таких дій, які можуть настільки поглинути, що дуже складно буде від них відмовитися. Тепер переходимо до питання з простором. І насправді не тільки дітей це стосується. Ми дорослі люди, ми можемо проаналізувати, а які процеси, які дії нам дуже не подобаються в побуті. От що такого є, що ну не люблю я робити, ну мені некомфортно, ну не хочу. Якщо ми це проаналізуємо, то, скоріш за все, побачимо, що ці процеси для нас є некомфортними в фізичному плані. Ну, наприклад, у мене дуже важкий, громісткий цей якийсь пилосос. Я не люблю пилососити, тому що мені треба цю дуру тягати просто по всій хаті туди-сюди. І мені це просто незручно. Я поки його поперетягаю по всіх кімнатах, я вже втомлюся більше, ніж, я не знаю, ніж я б руками там вже все вимила. Або хтось каже, ну я це не про себе кажу, взагалі там про абстрактні приклади. Або не люблю, не можу мити посуд. А починаємо аналізувати, чому? А тому, що така поличка прибита над раковиною, що для того, щоб помити посуд, треба кожного разу так пригинатися, там темно, некомфортно, стоїш оце в такій позі закляклій, шия аж затекла, ну не люблю я мити посуд. Хоча б здавалося, прибрати цю поличку, замінити важкий кремезний якийсь такий пилосос на легенький ручний або просто робот, і все стає набагато простіше. Так от для дітей ці процеси так само працюють. Я наведу дуже цікавий приклад. У нас ми розбирали його в нашій групі, я його досі згадую саме в плані мотивації дитини. Мама питає, домовилися з сином, що його обов'язок буде це виносити сміття. Домовились. Ну як домовилися? Батьки сказали, значить так, давай домовимося. Від сьогодні твій обов'язок виносити сміття. Дитина сказала, окей. Але щось ентузіазму не було дуже багато. Ну, окрема історія чому? Тому що дитина насправді тут ні про що не домовлялася, а дитину просто поставили перед фактом, так? Але дитина нібито згодилася. Але мама каже, кожного разу при цьому Він вигадує все, що завгодно, тільки б не виносити це сміття. Він і те придумує, і те, то йому важко, то там на вулиці холодно йти зі сміттям, а в нього немає рукавичок, то це сміття надто важке, то воно там ще щось, то він забув, то він потім вже взяв, навіть біля дверей поставив, але лишив. І що з цим робити, як його мотивувати? Почали розбиратися, як дитина це сприймає. І вдалося батькам завдяки спокійній, такій довірливій, відкритій вже бесіді, у хлопчика дізнатися, що коли вони мали такі прозорі, некрасиві якісь пакети для сміття, і в цих прозорих пакетах це сміття все видно, який там непрезентабельний вигляд в нього є. І коли він проходив десь по двору, цей хлопчик, діти з двору його побачили і щось почали сміятися, кепкувати з того, що він виносить оце сміття, що воно таке там вонюче, що воно якесь там некрасиве. Звісно, це не означає, що давайте тепер не будемо виносити сміття, якщо хтось там з цього кепкував. Але дитині було ніяково, хлопчик не хотів більше втрапляти в таку ситуацію. Що було зроблено? Просто купили пакети для сміття яскравих, прикольних кольорів. Не прозорі, а просто яскраві, прикольні пакети. І це зняло проблему. Виявилося, що винести яскраво-помаранчевий пакет до баків сміттєвих взагалі не складно. А ще й кожного там, якщо вони різних кольорів, то це навіть може бути прикольно. І це може потім перетворитися в свою гру, чи я закину ось так пакет, як його підкину там і так далі. Але штука в тому, що була знайдена причина, чому дитина не хотіла цього робити. Тож, якщо ми бачимо, що якісь фізичні дії в дитини викликають певний протест, то тут не завжди може йтися про мотивацію. Нам треба визначити, які саме справи або які доручення побутового характеру чи іншого характеру дитина не хоче виконувати, виявити причину, чому, можливо, це некомфортно, можливо, це просто незручно. Незручно тримати ту ручку для швабри, незручно, можливо, дитині тягнутися до крану, щоб помити губку. Усунути цю причину, подумати, яким чином ми можемо просто зробити простіше цей процес, так? Бо у нас всі побутові процеси можуть бути трошечки спрощені, і вони тоді для всіх відбуваються більш легко. І таким чином ми можемо підійти і до питання навчання. Якщо ми говоримо для дитини, говоримо дитині, що ти маєш там отак, отак робити уроки, ми встановлюємо з ним графік, ми домовляємося про певні активності, але ми маємо перевірити, чи зручно дитині не тільки в побутовому сенсі виконувати певні обов'язки, а й навчатися. Ну, тобто, якщо дитина постійно, там, скажімо, ну, я не знаю, уникає якогось завдання, то треба перевірити, можливо, їй просто незручно кожного разу тягнутися на якусь поличку, щоб щось дістати та покласти. Якщо ми говоримо, що в дитини безлад на столі, то, можливо, їй просто некомфортно розкладати ці речі, просто в фізичному сенсі, кудись тягнутися далеко, або щось, якісь важкі ящики треба якісь витягувати, то треба подивитися з цієї точки зору і оптимізувати простір кімнати так, щоб він був зручний для навчання. Подивитися, чи ніщо не заважає тут в навчальній зоні, а чи комфортно світло падає, чи нормальний висота столу та стільця для дитини, чи не є в полі зору дитини, де вона має навчатися, певні ігри, іграшки, які можуть відволікати і так далі. Якщо йдеться про там безлад або навпаки порядок в дитячій шафі, то подивитися, чи комфортно дитині туди складати речі, чи їй треба кожного разу ставати на якийсь стільчик, щоб щось повісити або дістати. Застеляння ліжка – це одвічна проблема всіх батьків, але ж маємо зрозуміти, що дитина, в якої просто довжина рук і сила в руках, вона не може іноді так само простирадло швиденько і охайно заправити, як це робить доросла людина. То треба нам на це зважати. І коли ми говоримо вже і не тільки про навчання, а про простір, який дитина має підтримувати, то тут ми знову ж таки, замість мотивації «давай прибери і я тобі там дозволю мультики подивитися», ми маємо організувати адекватно простір та час. І ми можемо, наприклад, виділити для дитини один день в тиждень, коли ми маємо прибирати кімнату, замість того, щоб вимагати від дитини постійного порядку в кімнаті. Бо це утопія, і це, скоріше за все, не буде працювати ні з мотивацією, ні без цієї мотивації. Тож ми маємо пам'ятати, що ми завжди можемо радісно, швидко, з задоволенням робити те, що нам робити легко, що нам робити комфортно. І ми будемо уникати будь-яких дій, які є неприємними, незручними, які якимось чином нас вибивають з рівноваги. Тож не треба шукати додаткових бонусів для того, щоб заохотити дитину до прибирання. Давайте краще подумаємо, як зробити його більш легким, комфортним та, можливо, не тільки для дитини, а й для вас. Так? Тому що це може стосуватися всіх членів родини. І ось на цьому і буде будуватися складання для дитини розкладу, розподіл навантажень, розподіл всіляких завдань. І таким чином ми природнім способом зробимо ці процеси легкими та прийнятними.